Вітаю! Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування досить цікавого, популярного сьогодні десерту моті, який полюбився багатьом в Україні, хоча звучить і виглядає екзотично. Починаємо готувати. У ємність, яка може використовуватись у мікрохвильовій печі, потрібно всипати борошно з клейкого рису. Це головний і ключовий складник цього десерту. Звичайне рисове борошно ні в якому випадку не підійде, він не да-, воно не дасть необхідної структури. Додаємо цукрову пудру і вливаємо олію. Далі можна або використовувати воду і барвник, або якийсь фруктовий кольоровий сік. Це вже на ваш розсуд. Я додаю воду і декілька крапель барвника. Усе ретельно перемішуємо до консистенції сметани. Далі це тісто можна приготувати двома способами: або на плиті, або в мікрохвильовці. Для того, щоб приготувати його на плиті, розігріваємо сковорідку на помірному вогні, виливаємо нашу основу для тіста і складальними рухами заварюємо її до глянцевого стану. Для того, щоб приготувати це тісто в мікрохвильовці, коли воно ось набуде такого, такої консистенції, стане однорідним, ми накриваємо нашу ємність харчовою плівкою і робимо декілька надрізів. Відправляємо в мікрохвильовку на дві-дві з половиною хвилини на середні оберти. Ось після двох хвилин тісто частково заварилось. Подивіться, ось ці глянцеві щільні частині – це вже готове тісто, а отакі матові ще потрібно доготувати. Ось так виглядає готове до використання тіста. Воно повністю прозоре, тепер його потрібно охолодити. Для цього викладаємо тісто на харчову плівку, загортаємо його і відкладаємо, щоб воно вистигло до кімнатної температури. Тим часом можна приготувати начинку. До сиру маскарпоне додаємо згущене молоко або, як його ще називають, молочний конфітюр. Усю цю масу ретельно перемішуємо до однорідного стану. Це можна зробити або лопаткою, або міксером, якщо її багато. Цей десерт можна готувати з різноманітними видами начинок, починаючи від шоколадних паст, фруктів, ягід, закінчуючи морозивом. Тут можна дати волю фантазії.
Я вирішила доповнити сирну основу полуницею, тим більше, що зараз розпочинається її сезон і дуже хочеться посмакувати свіжою ягодою. Щоб сформувати моті, перекладаємо третю частину тіста на присипану кукурудзяним крохмалем робочу поверхню і розкачуємо його до товщини три-чотири міліметри. Перекладаємо заготовку в піалу і наповнюємо її сирним наповнювачем. Далі до нього додаємо фрукти або ягоди. Заліпляємо краї всередину, підформовуємо, трішечки сплюскуючи з двох сторін, і перекладаємо в паперовий кошик. Все, наш десерт готовий, його можна смакувати вже одразу.